Під час проведення профілактичного відпрацювання місцеві правоохоронці виявили та задокументували порушення охорони надр в селі Попельники. Зокрема, з берега річки Черемош тридцятивосьмирічний місцевий житель за допомогою екскаватора навантажував гравійну суміш на автомобіль марки ЗІЛ. Того ж дня було виявлено ще один факт незаконного видобування піщано-гравійної суміші, проте вже з річки Прут, що на території села Завалля. Так, двадцятивосьмирічний житель сусідньої області, який уже був судимий за аналогічне правопорушення, навантажував піщано-гравійну суміш на вантажний автомобіль КАМАЗ.
Вони пояснюються тим, що в зв'язку зі складним матеріальним становищем, маючи в наявності техніку, вирішили таким шляхом заробити певні кошти. На даний час вилучено два екскаватори і два транспортних засоби грузових, які поміщено на території Снятинського відділу поліції. Триває досудове розслідування.
Розслідування розпочато за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двісті сорок Кримінального кодексу України.